Хочу поговорити про монетки або про кристали, які в даному випадку в нас є, і вони рухаються отак от повільно, зверху вниз. Ось така от річ. Тобто повільно, зверху вниз. Давайте спробуємо таку штуку зробити в GDevelop. В даному випадку в нас є отакі монетки, да? І вони, якщо ми запустимо, ну, вони стоять, скажімо так. Тепер давайте їх оживати. Е, я зайду сюди, двічі по ньому нажму, або редагувати поведінку, нажимаю поведінку, додаю поведінку, і буде у нас поведінка називатися Rect. І тут у нас є прямокутний рух. Переміщувати об'єкти в прямокутному візерунку. В даному випадку в нас об'єкти в грі рухаються зверху вниз. Не вліво направо, а зверху вниз. Тому е, нам треба зробити, що не вліво направо, а рухатись по висоті. Наприклад, ну хай буде поки що сто. І тут вибираємо е, затримка, ну хай буде от дві секунди поки що. Тут у нас буде нуль, тут дві секунди, бо тут вписано секунди, duration. А це висота, наскільки далеко буде ходити. Тут буде нуль, нуль треба обов'язково проставити, застосувати. Тепер кожна монетка буде рухатись вверху вниз. Всі монетки рухаються, але на сто пікселів. Тому це трошки багато для нашої ситуації. Давайте ми зайдемо ще раз і пропишемо число десять. Монетки трохи пливуть, але вони рухаються. Можна збільшити ще цю штуку на три секунди. І хоча б таким чином у нас буде. Ось коли монетка маленька, то вона більш класна, а велика так, ну, розпливається. Можна зробити ще довше секунд. Тут можна зробити на... Ну, хай буде, а монетки їх би менше. Просто сама монетка, вона не дуже така приваблива. Хотілося б, щоб була більша монетка. Або давайте візьмемо Crystal.
Попробуємо тоді Blue. Оце веселіше, оці е, штучки, вони, можливо, будуть краще. Давайте перевіримо. Вони е, з самого початку великі. А тут в нас монетка, ну, дуже така цьоба. Давайте пробуємо поставити оцю. І її так само дамо поведінку Move. Тут ставимо нуль, тут нуль, тут чотири, тут десять. Ось, і ви бачите, що оця штучка, вона у нас рухається сильно більш плавніше, ніж сама монетка. А ця монетка нормально рухається. І то воно не таке плавне, на жаль, але хоча б поки що так.